15 листопада розпочинається Різдвяний піст. Це останній багатоденний піст у році, який готує до свята Різдва Христового і триває до 24 грудня. Усього 40 днів. У цей період варто не тільки утриматись від певної їжі, а й духовно очиститись через молитви, покаяння та добрі справи.
Піст це має дві складових: тілесне утримання і духовне. Тілесне – це утримання від певних продуктів, це, звичайно, тваринного походження. Духовне утримання, стримання – це утримання від різних розваг, від всього марного, що нас оточує, що забирає, краде наш час, що є, напевне, найціннішим в нашому житті, бо все можна повернути, що втратив, а час не втратиш.
Опитані нами люди по-різному ставляться до посту. Хтось дотримується всіх правил, інші – вибірково.
Я дотримуюся згідно моєму віку. Мені багато років, тому я можу його так сурово не дотримуватися. Дотримуюсь, пост – це головне в голові. Це головне, а не що ти з'їв чи не з'їв.
Ніколи не було. Я все життя працював фізично, тому
А ви що можете сказати? Чи дотримуєтесь посту?
Ні, не дотримуюсь.
Їжа має бути пісна. От, багато продуктів можна використовувати пісних. От, ну, якось гарно з людьми, з сім'єю. Ну, так.
Знаю багато чого і на рахунок релігії, але я в Бога не вірю.
Священники ж наголошують, найголовніше не суворість обмежень, а щире прагнення змінити себе на краще.
Нам потрібно навчитися чарівного слова. Всі знають чарівне слово, дітей вчать, дякую, будь ласка, але в церкві це інше слово, дуже коротке, слово «ні». Це слово не змогли сказати наші праотці в раю, коли диявол прийшов з спокусою, і з того почалися всі проблеми. І тому нам дуже часто, щоб не потрапити в халепу, до якої готує нас диявол, він є духовна істота, реальна, нам потрібно вчитися казати «ні» на всякі спокуси. Піст вчить казати «ні».
Медики ж нагадують, різка відмова від звичних продуктів може нашкодити, особливо людям із хронічними захворюваннями. Тому важливо також зважати і на стан організму.
Ми рекомендуємо людям входити поступово, тобто за декілька тижнів навіть відмовитись від важкої їжі, від м'ясної їжі спочатку, поступово відмовлятись, тобто це не означає, що має бути різко, але можна м'ясні продукти споживати з більшими інтервалами, так? Тобто далі можна відмовитись від молочних продуктів, від яєць, і так поступово ми адаптуємо наш організм, наш шлунково-кишковий тракт до посту.
Різдвяний піст – це час на підготовку до одного з найголовніших християнських свят – Різдва Христового, говорить намісник Пересопницького монастиря.
Церква не закликає знищити себе, не закликає пошкодити здоров'я, а піст має принести користь.
Архімандрит Григорій додає, 40 днів різдвяного посту принесуть усім, хто дотримуватиметься його, очищення, спокій і гармонію. Олеся Мороз, Максим Остапець, Вікторія Якимець, Валентин Злиденний та Ілля Лахай, телеканал ITV Media Group.